Всім доброго дня! Сьогодні свято Петра і Павла. Всіх вітаю з цим великим святом. Бажаю миру, добра, благополуччя і міцного-міцного здоров'я. От, хочу вам сьогодні нічого не працюємо, хочу вам коротенько оглянути, огляд своєї дачі показати. Так, з самого початку вже в нас такі чорнобривці зацвітають. Календула теж є. У нас тут все компактно, от вишенька вже обірвали. Під вишенькою малина в нас є. От така. Є всяка. Є трошки малини. Цього року малина є. І під малиною чорнобривці. Землі мало, все стараємося потрошки посадити. Така в нас цього року ромашка біла. Ну, щоб ви розуміли, це десь вона мені по шию. Дуже красиво, гарно цього року розрослася і цвіте. Так, наша картопля тримається. Дощі йдуть, але вона тримається. Так, мій однорічний персик. Це Red Heaven. Є, ще захоронилися два. Трохи картопля його побила, але я думаю, що ми цього року ще попробуємо Red Heaven. Так, виноград наш. Простенький цей виноград. Є трошки хвороба, але він цієї хвороби не боїться, в'яжеться. От. Є грона. Нам хватить. Зараз ще трошки покажу. О, дивіться, скільки гронів. Непогано зав'язався. Так, з полуницею ми ще нічого не робили, треба обрізати. Ще того тижня вона перестала плодоносити, треба зробити. Хоча на сирій от ще ягодки є, але треба вже її обрізати. Хочу вам показати наш білий налив. Ну, не знаю, чи то білий налив, чи папіровка. Цього року вона обліплена яблуками. Ну, у нас білий налив кожен рік, я підкормлюю. У нас нема такого, що періодичності плодоношення, то кожен рік у нас білий цей налив родить. Моя мама спочатку не вірила, що буде кожен рік родити, але бачите, кожен рік в мене родить цей білий налив. Вон грушечка, теж аж її вітер аж похилив. Так, ідемо далі. Так, це у нас персик Флеминг Ф'юрі. Персики не сохранилися, але, бачите, персики не сохранилися, але гарно зато персик розвивається. Хочу вам показати шпинат. Дивіться, який шпинат. Який шпинат здоровезний. Тут вже цього шпинату 2 метри точно.
Отак, хто не знає, росте шпинат. Так, ідемо далі. Тут у нас, дивіться, це квіти вже буде скоро вище мене. Так, тут у нас такі трошки зарості. Так, кабачки тут розрослися по страшній силі. Не родили, не родили. Ми на них виступали трохи. І дивіться, вже в які. Дивіться, які вже кабачки появилися. Вже трохи ми вже маємо свої кабачки, але вони тут здоровезні. Всю нам квасолю забили. Так, ідемо далі. Так, горох цього року радує. Повно гороху. Це простий польовий горох нам. Ми з села беремо, дивіться, скільки стручків. Стручків повно. Будемо вже збирати. Ми не любимо, там не закриваємо нічого. Одна з найбезпроблемніших культур. Посадили і забули. Нічим не кропиться, нічим не обробляється, але гороху буде повно. Треба зірвати і любимо молоденький з'їсти. Так, ну ось тут цибулька весняна. Цибулька така, от щоб ви розуміли, яка цибулька. Непогана цього року цибулька. Не порівняти з зимовою. Зимова набагато краще. Але і така буде. А ця менше гниє. Зимова більша, але більше гниє. Так, тут в мене агресор. Тут трошки петрушки залишили на насіння. Повно якихось, не знаю, що це таке, я їх не чіпаю. Мені здається, що вони шкоди ніякої не роблять, бо насіння петрушки завжди є. Вони кожен рік є, але насіння з петрушки є. Так, це в мене капуста агресор пізня. Вже щось їсть, треба обробити. Так, отут ще одна грядочка весняної цибульки. Отака наша весняна цибулька. Непогано розвивається. Так, оце мої помідори. Помідори терплять. Дощ на них іде, вони все рівно терплять. Надіємося, що ми це, але бачите, от там мені писали, що фітофтора, от бачите, верхушка, бачите, фітофтора. Бачите, є листочки. Я ці листочки забираю, і вони будуть далі собі розвиватися. Ну, нічого не зробиш. Якщо то в нас ішов дощ кожний день, тепер йде, ну, через 2 дні, але все рівно йде. Земля мокра, дуже жарко, вологість, фітофтора нікуди, від фітофтора нікуди не дінеться.
Такий рік нічого не зробиш. Так, це у нас тут огірки домашні. Ну, огірки домашні, я вам хочу сказати, що вони то найсмачніші і найдобріші. Але їх дочекатися, то це треба. Звичайно, от вони вже є маленькі, я вон вже бачу. От, вже бачу, є маленькі. І вже десь мають в'язатися. От, в'яжуться. Ну, їх дочекатися, то це треба вже цей. Ми вже фактично цілий червень вже їмо свої ці гібриди. Ну, це домашні огірки трошки не вихід. Так, вже є в мене помідори. Так, вже на 12 липня, бачите, от, вже є помідори ранні. От, бачите, є ранні помідори. Нав'язали багато, трошечки їх фітофтора косить. В мене це от ранні, це я не знаю, звідки в мене взялися, але це мої, з моїх помідорів. От такі ранні помідорки. Ці ранні помідори непогані, але я от викинув, одну помідору викинув. От. Є всякі, бачите, нав'язали, от. Щоб ви розуміли, які це ранні. От. Ранні. Але от, бачите, є місце і одну помідору викинув. Просто вся фітофтора повністю на них і на стеблах взялася, і на це якийсь просто сорт. Я не знаю, що тут в мене просто я ранні свої не підписував. Просто вся фітофтора на ній. А так ці більш-менш тримаються. Бачите, нав'язали, ще в'яжуть. От. В'яжуть помідорки. Вже будемо з ранніми помідорками. Так, це у мене лютояр. Лютояр нас виручає. Ранні огірки. От. Вже їмо огірки повним ходом. І то давно. От дивіться, який лютояр. Так, ще вам з цього боку покажу. Дивіться, скільки огірків.
Бачите. Я з ним особо не граюся. Він досить, бачу, стійкий. Я на початку, коли ще не було огірків, то обробляв свої помідори, то його обробив, здається, ранньо обробляв квадрісом, його квадрісом обробив. Я навіть не пам'ятаю, чи я другий раз його обробляв, може і обробляв, вже не пам'ятаю. Але досить стійкий, багато в'яже, тільки підкормки йому давати. Гарний огірок, мені подобається. От. Хто ще думає, які, кого огірочки. Дивіться, скільки огірків на низу. Я де бачу, які листочки, які трошки якісь хворі, то я їх обриваю. А так, щоб я його там викроплював, чи щось він там супер хворів, чи щось від кліща, то я цим не займаюся. Ще одна у нас цього року проблема з цим лютояром. 2 роки ми його квасили, то були гарні. Цього року щось якийсь чи пересорт в лютоярі, чи що, то попався якийсь грубий такий. Оце такий нормальний, а то є такі грубі. Не знаю, нема, не знайду зараз. Може десь тут і знайду. О, тут є. Он. Вам зараз навіть зірву. Отакий. Отакі грубі щось появляються, і вони щось у банці, чи може то від доща, чи від чого. І в банці щось робляться м'які. Не знаю чого, але щось у нас якась цього року проблема. То ми вже ці більші, грубіші беремо на салат, а ці вже прості, такі тоненькі, на квашення. Так, ідемо далі, я вам ще покажу щось цікаве. Так, часничок, це в мене вже ярий. Вже він вже хоче вибиратися, вже будемо його вибирати. Так, у нас отут друга партія. Теж ми досаджували це ще. Це вже пізніше ми садили. Ті перші ми садили, я садив на Юрія, а ці ми садили після 20 травня. Але теж, бачите, огірків є, гібриди не підводять. Тобто є гібриди. Гібриди – це вигід, щоб не йти, не купляти. Щоб не йти, не купляти на базар, непонятно, як вони покроплені, чи там є очікування, чи нема, хтось чекав, чи якою хімією кропили, то свій огірочок цей. Навіть в мене отут є китайське диво. О, дивіться, які огірки повимахували. Дивіться. Ага, дивіться, який огірок. Я не знаю, якої фірми я взяв, бо то я бачу, що кожної фірми то різні огірки. Дивіться, яке китайське диво. Так, у нас тут ожина. Хто ще показую всім, рекламую ожину. Дивіться, яка ожина.
Ще вона не достигла, але вже скоро буде достигати. От такі тут багато таких пасинок ожини. Зараз ще пройду. От у нас вона, щоб ви не думали, що десь ми її садимо, десь вона півгороду займає. Вона в кінці городу, от тут у нас покажу, пасоля по сітці в'ється собі. І ожина тут компактно, з огірками вживається, тут і помідори, все. Отут яблунька моя пінова. Дуже смачні яблука. Хто от вибирає сорти, пінова, дуже таке специфічне яблуко. Так, ідемо, трошки вас в зарості заведу. От. Ще хочу вам одну ожину показати. От, дивіться, яка красива пінова. Які яблука. Дуже такі мають такий вид, знаєте, такі форму мають таку і це. А це ожина, дивіться, яка китіхами ожина. Ожина теж досить безпроблемна культура. Тільки оця мерзне, треба її обрізати і так спеціально формувати, щоб вона не змерзла. А інші не мерзнуть, то досить це. А тут оця ожина друга не мерзне, то дивіться, скільки ожини. Дивіться, скільки ожини. Нічим не кропиться. Ну, як може я весною кропив дерева, то може пшикну, але нема таких ні хворобів, ні хлорозів, нема на ній, таких як на малині. І собі компактно прийшов до куща, її гарно обрізати, якщо гарно обрізати, прийшов до куща, собі назбирав на місці і все. Так, у нас тут пасоля. А дивіться, як слимаки знущаються над пасолею. Їдять як хочуть. Так, трохи вернулися, бо я забув вам показати. Так, хто от наш же ще того тижня наша полуниця відплодоносила, але в нас є мальвіна. Дивіться, яка мальвіна. Хто думає, от яку полуницю ще замовляти собі, дивіться, яка мальвіна. Скільки ще мальвіни. Гарна дуже мальвіна. Трошки вона з хворобою, ну це я неправильно з нею спрацював. Це моя провина, я трошки по-іншому цього року спрацюю з нею. Так, лохина стине. Дивіться, які ягоди лохини. Ну, ягоди просто здоровезні. От на кущі, дивіться. Бачите, на кущі вже стине лохина. Дивіться, скільки на кущі лохини вже.
Дивіться. Опа. Дивіться, дивіться. Лохина бомбезна. Не знаю, мені дехто сумнівається садити чи не садити, але мені так подобається. Лохина, її вирощувати, ці ягоди здоровезні. Дуже подобається. Так, це хочу вам показати агрус у нас. Африканець. Ну, має бути якийсь чорний. Він такий собі чорний, якийсь такий темно-червоний. Ну, може і чорний такий якийсь. Такий агрус. Ну, мені щось не подобається, щось він дрібнуватий. У мене є червоний агрус мій, але він набагато крупніший, ніж цей чорний агрус. Так, от такі мої помідори, ще вам звідси покажу. Вже в'яжуть. От в'яжуть кисті. Бачите? В'яжуть кисті. Надіємося, що вже буде погода, що в нас же ці дощі вже трохи оминуть ці дощі, і вже буде легше нам з помідорами. Бо то вони, по-перше, з цими дощами дуже ростуть. По-друге, треба дуже уважно проходжувати. Ну, я вам показував, що є на листочках, десь починається фітофтора. Я всі листочки обриваю ці. І треба дуже за ними дивитися. У мене от майже всі високорослі, середньорослі, треба, вони всі патики переростають, треба їх постійно підбивати, підв'язувати. Тому трошки з цією, звичайно, добре, що не треба поливати, і вони гарно розвиваються, але за рахунок дощу, дуже дощу, дощ дає на їхній розвиток. Так, покажу вам ще звідси. Так, баклажани цього року щось не дуже. Було на них якісь ці корніві гнилі, я їх пролив, але все рівно щось вони не дуже тут ростуть, таке собі. Так, перець наш. Ну, непогано, підкормили ми його. Непогано цвіте і зав'язує вже перчини. Я спеціально їх міг ще раніше перець мати, але я спеціально пообривав цвіт, як садив, щоб не було це. Ну, тут є. Вон тут десь залишився. Навіть є перчини. От, є, бачите. Є і перчини з перчинами. Ну, нічого, з перцем будемо. Дуже любимо перець. Робимо лечо з перцю і дуже нам подобається.
Особливо домашній, то домашній перець, лечо з домашнього перцю, то не порівняти. Так, наша, хотів казати, лохина, ожина. Теж ще один у нас кущик ожини. От собі компактно, бачите, теж вже буде стинути. Дивіться, скільки гарного ожини. Собі компактно, бачите, біля забору. Нікому не мішає, ні перцю не мішає, ні забору не мішає, все обрізано. Тому хто розказує, що там, о, там посадити ожину і вона по 6 метрів кидає пагони. Ну, не знаю, як кого. У мене, бачите, обрізана. От я вже навіть обрізав, обрізаю, і у мене нормально, компактно вона розвивається. І дуже смачна ягода. Одна з найкращих ягод. З лохиною одна з найкращих ягід. Так, покажу вам вже у нас новий врожай. Це вже другий врожай. Це в мене гектор посаджений. От бачите, гектор посаджений тут. 20 корчиків цього гектора огірок. Має бути кущовий. Ну, все рівно, я думаю, що я візьму його на сітку, щоб краще це. Але все рівно хтось от один з'їв, хтось, напевно, мурашки. Так, у нас тут кабачки посаджені. Це у нас тут Іскандер гібрид. Того року садили, дуже сподобалось. Так, йдемо до нашої цибулі. Це зимова у нас цибуля посаджена. Осінню ми садили. Тут різні є сорти. Кому цікаво, можете подивитися в мене в плейлисті. Там є цибуля, чесник, там є які. Я навіть вже не пам'ятаю. Але цього року зимова цибуля дуже. Ну, дивіться, щоб ви розуміли, яка зимова цибуля. Дуже гарна зимова цибуля. Але, от. Є, ну, звичайно, є і всяка, є і менша, і більша є. От, дивіться, яка. Але дуже гарна. Зимова цибуля, так ще специфічно, що вся наверху. Вся наверху, дивіться. Дивіться, яка зимова цибуля. Якісь грядочці більше, якесь менше, але я вам хочу сказати, що гниє зимова цибуля, не буду казати, що не гниє, але я стараюсь вибирати, де бачу, що починає гнити, я стараюсь зразу її забрати з грядки і зразу її пустити в хід. Так, отакий огляд коротенький нашого городу на таке велике свято Петра і Павла. Всім бажаю гарних та рясних врожаїв і мирного неба.